Наш коллега Алексей, учитывая, что нам не все равно вопросы вашей безопасности, отправился на улицы большого города, чтобы проводить эксперимент, насколько киевляне серьезно относятся к террористической угрозе, которая сейчас реет над страной.
Так, з нами зараз На зв'язку.
Итак, Алексей, мы вас уже видим.
Доброго ранку. Льоша, я знаю, що на тобі така дуже важлива місія. Ти зараз будеш розповідати про те, як протидіяти терористичній загрозі можливі. Ти людям розказуєш про те, що треба робити, що не потрібно. Тому ж тобі слово, розповідай і розказуй про свій експеримент.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україно. Так, дійсно, сьогодні я вийшов на свій черговий експеримент і, на жаль, залишився розчарованим його результатами. Тому що сьогодні мало не загинуло біля 200 людей, а також могло паралізувати рух поїздів на синій лінії метрополітену. А зараз я попрошу вивести вам відео мого експерименту і розкажу, що та як відбувалося. Я взяв невеличку таку сумочку, клітчату, усім знайому, спустився з нею до метрополітену, посидів, встав та пішов. І я дуже хотів дізнатися, як відреагують на це люди, тому що саме у цій сумці могла знаходитись вибухівка, і це могло спричинити терористичний акт, терористичну загрозу. За час експерименту дуже багато людей проходили повз, ніби не помічаючи цю сумку. І лише троє підійшли до працівників станції та до співробітників лінійного відділу міліції та повідомили про можливу вибухівку, про незнайомий, невідомий предмет на станції. Я не задоволений результатами експерименту. Я сподівався, що майже усі громадяни України попередять та зможуть уникнути терористичної загрози, але це не так. А саме зараз я хочу розказати, як повинні діяти пересічні українці у такій ситуації. Шановні громадяни України, якщо ви побачили на станції незнайомий, підозрілий предмет, обов'язково повідомте про це працівників станції метрополітену або співробітників лінійного відділу міліції. Ні в якому разі не намагайтеся власноруч подивитися, що знаходиться у цій сумці, та перебирати її з місця, де вона знаходиться. Не чіпайте її взагалі. І тепер до найголовнішого та найнебезпечнішого. Якщо, не дай Бог, вже стався вибух, будьте дуже обережні. Намагайтесь якнайшвидше покинути, залишити місце вибуху. І якщо це сталося на станції метрополітену, сховайтесь у тунелі, аби не стати жертвою, можливо, наступного можливо, наступного вибуху.
Діяти Працівників.
Студія.
Дякую, дякую, Олексій. Ми тебе вже не затримуємо. Йди грійся, адже на вулиці насправді дуже холодно. Ну, через те, що ситуація в нашій країні загострюється щодня, ми будемо і далі вам розказувати про те, як зберегти себе і як попереджати можливі терористичні загрози.